Поміж нами в серці ниточка тонка, поміж нами сотні зір, рейсів кілометри, і життя тече, немов ріка стрімка. Найрідніша є душа в мене на планеті, зі мною ти пройшла дитинство кожен крок, всі казки тата й мами, сестра, крізь віддані міста дороги, сестра, на двох усі тривоги, сестра, я за тебе вдячна Богу, сестра моя. Ти мій океан тепла, шлях до зірок, і від тебе ближчої подруги не маю, якщо важко, знаю твій один дзвінок, і твій голос знов мою душу обіймає, і хай з тобою різні ми, одними летимо, крильми тримай мене ти від падіння життя, це нам благословіння даруй, промінь світла розуміння, сестра моя. Тримай мене ти від падіння життя, це нам благословіння даруй, промінь світла розуміння, сестра моя.
Хоч за мною стежать тисячі очей, і вогні буває сяйвом заливають. Знаю, поряд моє віддане плече. Ти мій ангел, що завжди оберігає.
Ось таке гарне музичне вітання звучало для нашої сьогоднішньої іменинниці, для найкращої в світі сестри, для найдорожчої, для рідної, для тієї, з якою було розділено щасливе дитинство, найкращі спогади, теплі, приємні, щирі і, звичайно, що сестринська любов, яка існує по сьогодні і яка є дуже міцною, і яка з кожним роком тільки міцнішає, бо тому що наші сестрички знаходяться далеко одна від одної на відстані великій. І тільки так тепер, тим більше, вони зрозуміли цінність родини, цінність сім'ї, цінність братів, сестер. І це вітання сьогодні лине для нашої найкращої, найдорожчої у світі сестрички, іменинниці, яка святкує сьогодні свій день народження. Проживає вона в Америці, ми передаємо туди вітання від сестрички з Канади. Іменинницю звати Оленка. Вітання від сестри Люди, її чоловіка Юри, від племінниць Еми та Елі. Звичайно, що найщиріші вітання, найкращі побажання для тебе, Оленочко, сьогодні, бо тому що ти дуже сильно на це заслуговуєш. Ніжна, добра, щира, приємна, найкраща в світі сестра. Приймай такі вітання. Хочу тобі, сестричка, побажати і сказати, що ти для неї дуже дорога. Дякую тобі за дійсно гарні, щасливі спогади дитинства, дякую за юність, за твою любов, за твою вічну підтримку і по сьогодні. А найбільше ціную те, що має таку добру і щиру співрозмовницю, найкращу подругу, найкращу сестру. Дякую батькам за тебе і дякую Богу за те, що Бог послав їй тебе. Бажають вони із, разом з всією сім'єю тобі Багато жіночого щастя, Божого благословіння, багато радості в житті, багато щирих, позитивних, незабутніх емоцій та вражень від цього життя. Нехай в твоєму житті буде багато любові, буде багато кохання, сміху, радості, щасливих днів, незабутніх моментів, гарних вражень і найкращих почуттів. Нехай тебе оточують щирість, любов і доброта. Нехай тобою керує тільки все, що може бути пов'язане якнайкраще в цьому світі. Звичайно, що щасливі моменти, незабутні емоції і нехай твоя сім'я, твоя родина, всі твої рідні, які тебе люблять, які тобі сьогодні бажають всього найкращого, також будуть здоровими, бо для тебе це є не менш більшим щастям. І нехай все, що набажалося, все, що тобі сьогодні наговорилося, з кожним днем тільки примножується. Будь щасливою, будь здоровою, будь коханою, будь впевненою в собі. Завжди іди впевнено до всіх своїх поставлених цілей, до всіх своїх впевнених поставлених мети якоїсь. І нехай тобою завжди керує удача. Нехай тебе супроводжує віра і, звичайно, що надія на все найкраще. Всього тобі самого доброго. Передаємо з України, з вашого рідного села Стецеви, найкращі такі вітання для нашої сьогоднішньої іменинниці в Америку від сестрички з Канади. З днем народження! Вітаємо!